You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Тут ділюся з вами тим, що відбувається у житті. Нарешті я хоча б випрала одяг, тепер ще декілька днів пройде, поки я попрасую, а прям так хочеться вже, щоб сумки в пологовий були складені. Не знаю, якийсь такий починається страх, мандраж, що може раніше все статися і все інше. Тому багато чого вже і готове, але потрібно все <laughs> укласти.
А, ой, дуже дивно, але е, чорний рис захотів е, з моєї тарілки їсти. Хм. Його ніхто, окрім мене, в родині не їсть. Чорний рис. Левчик. Тобі смачно? Е, здається, Rice World, чи якось так виробник, мені саме цей, бо на інші я потрапляла, не знаю, в мене таке було враження, начебто е, пофарбований просто рис. Боже, рисинки доїдає. Головне, що я йому насипала пшеничну кашку, і він не захотів їсти. А собі насипала чорний рис. Ти мамин спортсмен? Так. Мама і так іноді лежить, розминає м'язи шиї. Ну, точніше, там те, що до голови отак кріпиться. Да. Дякую, Левчик, дякую. Та це про міні-безлад, коли лев гуляє. Та й то це ще нормально. Розвісити, розвісити прання, котре з обіда стоїть. А лев художник, он паркет помалював, не знаю, чим його прибрати взагалі. Ось, ну, ну так. І, мабуть, треба зараз продовжити розминати е, свою сідницю, бо дуже сильно... Будь здоровий, сонечко. Е, таз тягне за собою, сідниця спазмується і тягне за собою одну сторону е, тазових, е, ну, тазу, грубо кажучи, да, лев, боляче. Ну, що ти робиш, каскадер? Дуже лев. І дуже боляче ходити. Все, що я роблю, і це е, мале левеня повторює. <laughs> Я розкатувала сідниці, і він тепер усівся. Зараз ще попрацюємо зі стопами і порозминаю, спробую з такими точково.
Та зі стопами дуже важливо працювати, пам'ятаєте? А я собі все ніяк не поставлю у графік, щоб тренуватись разом із Діанкою, щоб тренувати е, ноги. Так. Так. От наскільки діти е, маленькі, <laughs> дорослі щось не дуже хочуть уже приклад брати. Е, беруть приклад. Я зараз давай працювати зі стопами, бо він же забрав у мене той великий валик, щоб я попрацювала з, з тим, чим я хотіла. Тепер левеня забирає у мене цей валик і працює. Ви бачите, дивіться, зосереджений який. Ти молодець, Левчик. Так, але видно однозначно, що дитині вже набагато краще. Так. Доброго раночку. Я сьогодні більше виспалась, уже з самого ранку видно, що я в настрої. Але е, вчора якраз увечері е, написала дівчинка, що антибіотик потрібно давати різними, рівними частинами по часу. І я згодна з цим дуже. І, знаєте, я просто не хотіла цього визнавати. І якраз вчора дала близько десятої вечора антибіотик, порахувала, що через вісім годин, це о шостій треба дати, і буду давати з інтервалом у вісім годин. Розбудила Левчика о шостій, кажу, я тобі мультик включу, коли повністю прокинемось. Він так швидко випив, але після того він більше години заснути не міг. Мені вже треба вставати, вже готувати сніданок, дітей будити старших, а він ще не спить. Е, вийшла, вийшла з кімнати і заснула дитина. То, напевно, мама йому поряд заважала. Так, все-таки вирішила давати рівними частинами, три, три ділити на всю добу. Да, а зараз, поки він тепер досинає, всі пішли і дивлюся інтерв'ю гастроентеролога. Дуже цікаве, я вам дуже раджу подивитись, тому що от все те, що я читаю в книжках, і всі оці, знаєте, е- не від якихось е- експертів, а, а справжні, нормальні наукові речі розповідає лікар, і дуже мені сподобалось це інтерв'ю. Я вперше взагалі цю лікарку зустріла, а, тому, але через Інстаграм вийшла. Тому я залишу посилання в описі, подивіться, будь ласка, там дуже багато і міфів розвінчується. Я думаю, ви теж знайдете для себе цікаве.
Так, з Діанкою все продовжуємо медогляд. В п'ятницю ввечері було заплановане У З Д серця, призначене педіатром, бо вона почула якісь зайві там звуки у сердечку і так відправила.
У З Д серця Діанки.
Лікар У З Д сказала, що в принципі так, у неї там є чи додаткова хорда, чи щось таке, і там з мітральним клапаном щось, але це не вада.
Відвезла е, після У З Д відразу Діанку на заняття е, з черлідінгу. Е, і, знаєте, відчуваю, наскільки зараз і адреналін, і кортизол викинувся. Е, я досить гарно вожу, я вважаю, і я люблю дуже цю справу, дуже прям за кермом бути. Е, і тут е, недалечко вже доїжджали майже, і один водій. Е, головне, що він не їхав далі прямо, але він вивернув на мою полосу, і я, ну, злякалася. Тому що е, зліва від мене був відбійник е, і швидкість, а він залазить на мою полосу, і це так було прям стрьомненько. Ось, е, побібікала йому, і я розумію, як в мене відразу ж адреналін викинувся. Пройшло буквально, от я їду далі собі спокійно, е, проходить буквально декілька хвилин, і дитина починає отак, аж так ногами, руками там буцається. Я розумію, що просто викид такий е, гормонів був стресу, прям колосальний. І зараз я вже заспокоєна, знаєте, коли оце після цього стресу е, е, сильного такого м, миттєвого, е, з'являється такий трошки десь слабість, трошки десь якесь задоволення від того стану, що все спокійно, все, нічого поганого не сталося. І от зараз я у цьому ось тепер стані. Боже, організм – це така чудова штука, я скажу вам. Все, поїхала я готуватися до п'ятничного вечора. Поїхала. Діанка їздила сьогодні в п'ятницю, екскурсія у них була. Е, значить, їздили вони, точно не скажу куди, в якийсь, якийсь типу музей козацтва чи щось таке. Зараз їх там пригощали їжею, котрі козаки їли. І дитина привезла ось такі е, жито, пшениця з цільного зерна, якась суміш. Дивлюсь, тут е, описана користь. Сонечко, зараз. Ти хочеш, щоб я погралась з тобою, да? Посудкою погралися? Е, е, кухнею, так?
Так.
Зараз. Дістала кухню, треба помити, не, цей, не, не дивіться на це ще поки. Е, просто, щоб швиденько йому дістала. Це ще Ілюшина, це ще Ілюші дарували. І вона до сих пір працює. Боже, цій кухні вже дванадцять років. Так! Тут така штука ще була. Е, як його? Ну, в общем, тут загалом тарілочки можна було розставляти і тут вішати ложечки-вилочки, але зараз, зараз немає її. То ладно. Половинка краника е, десь загубилася, чашечки тут такі були помаранчеві, десь, десь я бачила, десь є. Тут е, дощечка ще така.
І десь теж має бути ще. Ось, е, що хотіла сказати, що прикольно і хлопчику таким е, займатися. Е, він попросив у мене фрукти йому дати, тут у нас деякі є. Це теж ще, це теж ще Ілюшині. Е, складати половинки. І він їх, типу, розрізає, ножичок бере і розрізає. Так, а це нам дарувалось, якось уже Левчику дарувались фруктики. Так, і він їх і вивчає, і зараз ось попросив, то і готуємо тут. Тільки вимити посуд треба, Левусь. Так, так. Вимити посуд потім. Угу. Клас, скажи. Класно. Ось. Так що можна, е, хто не знає, що ще дитині придбати, ну раптом, то ось можна навіть хлопчику кухню, а дівчинці, то я взагалі думаю, буде прикольно. Так ось, продовжу. Тут є і рецепт, і такі хлібчики з'їли. Вона їх і привозила, не знаю, то, скоріш за все, вона купувала їх. Е, зробити цікаво. Ну, рецепт є приготування і дуже цікаво зробити. Така суміш. Е, хлібчики ті я куштувала. Ну, що такі, ну, як прісні такі хлібці, знаєте. Ось, типу, то козацька їжа була і прикольно. Загалом, це дитина купила сама за свій кошт. Ще купила ось такий чай. Каже, типу, як кава, можна і діткам. Я ще не читала, що тут, але так, типу, тут багато різного всього, але ще не читала конкретно. Склад: жито, ячмінь, природній буряковий цукор. Угу. Ну, звичайний цукор. <laughs> Так, бо цукор робиться з буряка. Е, ну, мене здивувало, що вона за свої гроші купила і вона з мене не вимагала їх. Кажу, я тобі компенсую це все, бо вона казала, що більше ніж на двісті гривень купила це все. То треба їй е- <laughs> виплатити. Але ось так, мене це дуже зараз здивувало було, якщо чесно, бо Діана свого така, що не упустить, а тут, ну, вона, типу, що вирішила самостійно це купити і думала, що за свій кошт буде. Але ні. Тим паче вона на цьому тижні заробила була нормально, бо у неї було багато оцінок. Лише за оцінки вона сто шістдесят гривень заробила. У нас одна гарна оцінка двадцять гривень коштує. І е, до, включно до, до дев'яти. Але сім-вісім за математику теж плачу, це як хороші для них е, оцінки вважаються, бо ну, там і вчителька така, така не зла, але дуже вимоглива. І якщо сім-вісім вони отримують з математики, то я теж враховую їх у гарні оцінки. Ось так.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Сьогодні воно вийшло досить коротеньке, але просто хотілося поділитись з вами моїм звичайним життям. Діліться у коментарях, що саме вас цікавить і що найбільше подобається у моїх відеовлогах. І до нової зустрічі. Пока-пока!